Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Стартували нові акції з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Майже тридцять гривень коштує засіб для посуду Сарма сім в одному. Сода Ефект і лимон. Онікс засіб для посуду сорок гривень п'ятсот мілілітрів, яблуко лимон. Галакс антижир за шістдесят п'ять гривень для різних поверхонь. Крем мило Маква в асортименті по сорок вісім гривень, один літр п'ятсот мілілітрів. Прокладки Always в асортименті по вісімдесят п'ять гривень, різниця тільки скільки крапель. Чай чорний, лимон бергамот або малина по сімнадцять гривень двадцять п'ять пакетиків, по десять гривень сік в асортименті від Віні. Чіпси Pringles, маленька баночка по сорок гривень, тут сорок грамів. Дуже зручна банка для сипучих на півтора літра, можна зберігати різні продукти, двадцять дев'ять гривень. Машинка для видалення кісточок, вишня, черешня, виноград, сто шістдесят п'ять гривень. Так, ще в акції по двадцять одній гривні крекер вершковий з цибулею або з какао. Шампунь по п'ятдесят гривень. Кропива алоє вера. чотирнадцять п'ятдесят вінчик кухонний силіконовий з металевою ручкою в двох кольорах. чотирнадцять п'ятдесят лопатка металева з дерев'яною ручкою. двадцять сім п'ятдесят запальничка для газу кольорова. п'ятдесят відсотків знижка. Підставка для ложки силіконова двадцять на дев'ять сантиметрів, коштує дев'ять п'ятдесят. Ніж для нарізання авокадо зі знижкою сімдесят відсотків двадцять три дев'яносто. Ось такий гарний піднос. Скільки коштує? п'ятдесят п'ять гривень, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Кишеня на кран для мила та губки по сімнадцять гривень. Ось щось дуже гарне зі знижкою. сто двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, форма для випічки. Керамічна двадцять вісім сантиметрів, чотирнадцять сантиметрів висота, п'ятдесят відсотків знижка. Дуже гарно.
Зверніть увагу, що форма для випічки керамічна, овальна з ручками, тридцять вісім на двадцять два сантиметри в діаметрі, двісті дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Вафлі Артек за п'ятдесят гривень, велика упаковочка двісті вісімнадцять грамів. Чай Тед зелений, чорний, байховий, двадцять пакетиків за двадцять п'ять гривень. Мономах зелений тридцять дев'ять гривень. Цукерки шоколадні Millennium Golden Nut з начинкою та цілим лісовим горіхом сто сорок п'ять грамів за вісімдесят гривень. Знижка на всі контейнери для харчових продуктів. Берете одну штучку і друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, цей маленький контейнер двадцять чотири гривні, берете дві штуки, другий буде за дванадцять. Там тридцять дев'ять, двадцять три гривні, п'ятдесят п'ять гривень. Такий подвійний за сорок гривень. Інший буде за двадцять. Такий круглий за двадцять дев'ять гривень, непоганий. Ну і інші, багато є різних варіантів. Також знижка п'ятдесят відсотків на другу позицію ланчбокс, який дуже гарний, дитячий, з ложкою. Мені дуже подобається. Цей шістдесят п'ять гривень коштує. По сто сорок дев'ять дев'яносто засіб для унітазу Брев, гелєвий або квіткова вода. Тут три штуки в упаковці. сто тридцять три гривні. Сила Актив Лимон. Засіб для чищення труб сімдесят грамів чотирнадцять п'ятдесят. Чисте чудо для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Спрей п'ять від, п'ять в одному, чисте чудо п'ятсот грамів тридцять чотири гривні. Такий гель для прання сімдесят п'ять гривень за два літра Зося. Порошок для прання ручного Зося, гірська свіжість чотириста грамів двадцять сім гривень, автоматичне прання за двадцять дев'ять гривень. сто тридцять п'ять гривень чисте чудо і Зося Колор три кілограма і два і чотири кілограма. Ось така новинка, прищепки пластикові за тридцять дев'ять гривень. Непогані. Прищепки пластикові у корзині за сорок дев'ять гривень. Підставка для зубних щіток двадцять сім гривень тридцять копійок на присосці. Є різні кольори. Мильниця Ось така двадцять три гривні вісімдесят копійок, тридцять відсотків знижка. Мильниця пластикова за двадцять чотири гривні в асортименті. Фарба для волосся перлинно-сріблий. Ось такий варіант за тридцять п'ять гривень, інші варіанти по сорок п'ять. А так в цілому на фарбу для волосся акцій немає на цьому тижні. сто дев'ятнадцять, сто двадцять, ну так, не бюджетно. Але є одна акція темний шатен від Палет за сімдесят гривень, одна штука. Пілінг для шкіри голови м'яке очищення сто шістдесят гривень сто п'ятдесят мілілітрів. По сто п'ятдесят п'ять гривень шампунь і маска для волосся один літр. Є у двох варіантах. Блиск для губ по тридцять п'ять гривень з різними ароматами. Блиск для губ ось такі варіанти яскраві п'ятдесят п'ять гривень. І такі по тридцять п'ять гривень. Розпродаж туалетна вода дев'яносто п'ять гривень. Такі варіанти по сімдесят п'ять гривень, по сто тридцять дев'ять гривень. І найдорожчий варіант двісті дев'яносто дев'ять, тут і чоловіча вода, і жіноча. Можна щось придбати по хорошій знижці. Декоративна косметика набір по сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий варіант для брів. По дев'яносто п'ять гривень декоративна косметика. Що це таке? Мінеральна пудра матуюча, якийсь крем з ес пе еф п'ятнадцять, це тональний крем. Мило господарське п'ятнадцять гривень двісті грамів, шматочок сімдесят два відсотка. Ось таке. Так, що тут ще? Серветки для прибирання сто штук за сто сорок п'ять гривень. сто штук. Так. сто десять гривень гель для прання чотири літра Мультипавер. І сто сім гривень Доместос один літр. Це засіб для чищення. Ще до шостого липня гель для прання Персіл двісті сімдесят гривень по знижці. Капсули для прання Персіл двадцять шість штук триста шістдесят гривень.
І такий варіант тридцять п'ять штук чотириста п'ятдесят гривень. Серветки паперові Happy Birthday тридцять три на тридцять три сантиметри. Дуже гарна якість, двадцять п'ять гривень. Такі трубочки для напоїв по чотирнадцять п'ятдесят. Тарілка паперова майже п'ятнадцять гривень. А тут скільки штук? шість, шість штучок. Такі тарілочки вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, шість штук п'ятнадцять гривень. Серветки тридцять гривень. Зірочки фосфорні, фігурки сім п'ятдесят. Крем для обличчя зволожуючий, освіжаючий п'ятдесят мілілітрів сто сорок гривень. Від Нівея дотик троянди сто сімдесят три гривні. Крем під очі Доктор Санте п'ятдесят гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ось такі гарні чашки в асортименті матові на триста шістдесят мілілітрів, є в трьох кольорах по сімдесят п'ять гривень. Такі більш бюджетні варіанти по тридцять дев'ять гривень для кави на двісті двадцять мілілітрів, по шістдесят п'ять гривень а, коричневі, чотириста мілілітрів, триста двадцять мілілітрів. Ось ще маленька чашечка бюджетна, двісті двадцять мілілітрів за тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят гривень. Ось така дуже гарна ваза рельєфна, циліндр з золотим обідком. Сама вона зелена, двісті вісімдесят п'ять гривень ціна. Пляшка для напоїв, для соку, компоту. Тут об'єм один літр, ціна сто гривень. Пляшка для олії та оцту Денні Хом триста двадцять мілілітрів. Тут ціни немає. Але зараз вам скажу дев'яносто п'ять гривень. Тарілочки в акції сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Ось такий варіант, п'ятдесят відсотків знижка. сорок сім п'ятдесят червона, теж п'ятдесят відсотків знижка. Ще знижка п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок, мінус п'ятдесят відсотків на таку тарілочку склокерамічну овальна, білі хвилі. Тут розмір тридцять на двадцять два з половиною сантиметрів. Ну, це таке повноцінне блюдо і ціна непогана, була аж сто п'ятнадцять. Ще хотіла показати вам такі рушнички непогані, малюнки двадцять п'ять на п'ятдесят сантиметрів, двадцять чотири гривні, тридцять дев'ять гривень більше розмір з метеликами. Гарні. Тут є ще рожевий колір. Подобається.